Я не жалію, що родилась в Україні, благословенні Господом землі. Тут мова є найкраща солов'їна, гаї, річки, озера голубі. У вишнях потипають білі хати, калини, наче вогники горять, ялинами вкриваються Карпати, і над ними журавлі в ключі летять, Колоситься тут золотом пшениця, сади цвітуть на навесні. Смачна вода у батьковій криниці, і бузок росте у кожному дворі. Отут своє дитинство я почала, тут перший крок зробила по землі, тут перше слово я сказала Мама, в чудовому селі. Навчилася писати й рахувати, навчилася молитви, Отче наш. Мене тут в рідній хаті батько і мати благословляли на життєвий шлях. Благословенна Богом Україна, скарбниця недоспіваних пісень. Хоча міста і села у руїнах, я вірю, прийде перемоги день. Від сходу аж до заходу дан нами лелеки, на ракети полетять, хвалу для Бога заспівають в храмах, Повернеться В країну благодать. Я не жалію, що родилась в Україні, благословені Господом землі. Нехай над нею і далі сонце світить, і свіжим хлібом пахне на столі.